Дебальцево, Авдіївка, Дзержинськ, прифронтові міста всюди під обстрілом. Бойовики б'ють по позиціях українських військ та по житлових кварталах. Яка ситуація зараз у невеличких містечках на Донеччині, що безпосередньо межують із районами, де йде війна, знає Григорій Жигалов. Він з нами на прямому зв'язку. Тож, Григорію, які новини маєш на даний момент? Тобі слово.
Ну, власне, Дебальцево сьогодні прокинулося під звуки градів, почали обстрілювати з 6 ранку і по блокпостах навкруги міста, і в саме місто залітали снаряди. Під обстріл бойовиків потрапив міський відділ міліції, є постраждалі. В той момент всередині було десь 150 людей, їх терміново сховали в укриття. У Дзержинську також ситуація складна. Це місто настільки близько до лінії зіткнення, що кордон між контрольованими та неконтрольованими територіями проходить практично за міською смугою. Там вже починається Горлівка. Проросійські сили там активно перегруповуються і атакують позиції урядової армії. Українці, що стоять на захисті фронту, переконують, що попри складну ситуацію є сили триматися. А ще дії сепаратистів називають незрозумілими, кажуть, людей вони не рахують. Пряма мова.
Ощущение, что просто дали задачу, поставили задачи сепаратистам и россиянам как можно больше интенсивно атаковать, хотя атаки такие более бессмысленные, с их стороны большие потери, неоправданные потери. Мы даже не понимаем, зачем эти направления.
У самому місті ситуація, за моїми спостереженнями, спокійніша, ніж в Дебальцевому та Авдіївці, але зіткнення проходять справді близько. І це добре чути навіть з центру міста. Ну і час до часу сюди також долітають снаряди, якими бойовики обстрілюють позиції українських військ. У місті є зруйновані чи пошкоджені будинки. Люди часто бояться виходити на вулицю, ночують у підвалах, живуть як на пороховій діжці. Пряма мова.
Последние 3 дня уже так, что невыносимо просто. Люди прячутся, не знают, куда прятаться. И не знают, куда. Конечно, прячемся. Ездим, работаем под обстрелами. И, ну, не знаешь, куда прилетит и с откуда.
Ну, я живу на Северной, ну, поселок Кирова, там на Северной. Там вообще ужасно. Окна дрожат. Ну, у меня ребенок, он боится, иногда в коридоре прячемся.
Через сьогоднішній обстріл у Дзержинську знеструмлена шахта «Північна». Снаряд, який прилетів з Горлівки, потрапив в електрощитову під землею. Залишилося 84 гірники, які поки що не можуть піднятися на поверхню. Зараз рятувальні служби намагаються допомогти полагодити електропостачання та евакуювати шахтарів. Студія.
Дякую, Григорію. Григорій Жигалов працює на Донеччині. Про ситуацію на передовій він розповів наживо.